Творчий, активний, але дуже красивий тиждень чекає нас з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Пам'ятайте, це тиждень під впливами двох найбільших важливих аспектів. Тобто його характеристика, власне, із е, провокації двох астроподій. Перше, ми все ще під впливом Венери в Леві, а Венера в Леві, вона доволі егоїстична, вона любить красу, вона тратиться на красиві речі і надихає інших. Це дуже агресивний аспект. І Венера в Леві, вона як в себе вдома, вона відповідає за наш егоїзм, вона нас стимулює заради себе робити певні вчинки. І другий аспект – це ретроградність Меркурія, до якої, власне, цей тиждень має найбільше відношення, тому що петля вже почалася Меркурія. І зараз, ну, якби теж ми розуміємо, що Меркурій в Леві, в Леві та в Діві буде вся ця петля проходити. Це жорстка петля, вона на пограничному показнику знаків, тому вона дає корисливі цілі, повернення минулого, минулих подій людей, повернення в ваше життя цього тижня людей з минулого буде в корисливих цілях. Ось до чого я ці два аспекти привожу. Ем, що дає цей тиждень? Він дає певну забудькуватість, тобто ми щось можемо забути, щось може випасти десь з пам'яті, щось може, знаєте, ніби ми можемо і закрити очі на якісь минулі промахи колишніх партнерів і повернути їх в життя. І саме цей тиждень, а не тільки петля ретроградності. Тобто оцей тиждень на моменті, коли ретро-рух з директного в ретро переходить Меркурій, він провокує нас згадати про ту тему, яку ми вже раніше десь обдумували. І цього разу вийдуть на зв'язок люди з дуже далекого минулого і будуть повертатися цього тижня ситуації, а також відносини з людьми, з якими ви могли вісім-десять років бути в паузі. Або може бути новий цикл стосунків з тими людьми, з якими ми нібито спілкуємося, але він може здобути якийсь новий характер для себе. Наприклад, ви з кимось працювали, і це, до речі, тиждень службових романів, обережно. Ви з кимось працювали, а тепер ви ще й е, вступаєте в стосунки з цією людиною. Е, також е, це цього тижня бере початок історія, особливо вівторок-середа. Наблюдайте, спостерігайте за людьми, бо тут бере початок історія, яка буде розвиватися в серпні, і пік її буде на чотирнадцяте серпня. Пам'ятайте, там трішки плюс-мінус один день, в залежності від геопозиції. До речі, багато хто, особливо в щоденних прогнозах, які я публікую в телеграм-каналі, зауважив, що в когось може бути розбіжка в прогнозі там дванадцять-двадцять чотири години. Чому так відбувається? Коли ми міняємо свою геопозицію, Прогнози в мене розраховані на годину, місце, час по Україні, по Києву. Якщо ви переміщаєтесь, якщо ви живете за кордоном, часові пояси впливають на прогностику, звичайно. Тому е, можете відслідкувати, якщо ви знаходитесь десь в іншій країні, просто відслідкуйте по своїм щоденним прогнозам, наприклад, в моєму телеграмі, так, ви подивитесь прогноз і дивитесь, як це у вас відобразилося. Можливо, день до, день після, а можливо, просто кілька годин різниця, і, або день в день. Таке теж можливо, якщо ви десь перемістились. Ну, а якщо ви відноситесь до України, дуже близько до України, якщо ви в Києві, то у вас день в день програються прогнози. Це є щодо загальної прогностики. Індивідуальні прогнози теж час вже замовити свій індивідуальний прогноз на серпень. Ви знаєте, як це зробити. Щомісяця я беру кілька людей на індивідуальні прогнози. Умови дуже прості, і вам потрібно знати просто свою дату, місце, час народження, ви можете замовити таку послугу. Що важливо, середа цього тижня має величезне ключове таке для нас якби провокація майбутніх подій, натяки, знаки. Відслідковуйте всіх людей і все, що відбувається. І е, маємо розуміти, що тут будуть справи документальні, або започатковуватись якась нова історія, яка буде потребувати документального оформлення, або буде якась провокація до оформлення чогось юридично, нотаріально, офіційно, документально в підписанні. Дуже часто в таких аспектах, тому що, звісно, це не тільки два астрологічних таких аспекти на нас впливають, і щодень міняється енергія. І цей тиждень він е, цікавий, тому що перша половина дня і друга половина дня фактично кожного дня буде разюче відрізнятися. Тобто це такий бій енергії, і це нормально цього тижня. В нас і Меркурій теж б'ється між Левом та Дівою, тому ми відчуваємо таку двоякість, чи поступати егоїстично, чи поступати так, аби було паритетно вигідно. І це стосується і ділової сфери, і договорів куплі-продажі, і різних домовленостей, які документально ви можете оформляти. Цей тиждень дуже для багатьох стане реєстрацією на місці роботи або, навпаки, реєстрацією, аби піти з роботи. Тобто, наприклад, звільнення може бути, підписання документів стосовно кардинальних подій, які насправді висвітляться аж чотирнадцятого серпня. Це також тиждень, який провокує доплатити за щось, що ви в минулому не провели. Тобто, якби нагадує нам наші кармічні борги, особливо в фінансовій сфері, в корисливій. Комусь давали в борг, хтось вам сказав, ай ладно, бери, потім не віддай, зараз звернеться і потребує своє. Ну і із приємного. Вихідні точно проявлені в любові, в романтиці. Багато аспектів щодо поєднання чоловічого та жіночого начала. Справді присвятіть побаченням. І тут така буде боротьба зі страхами. Багато хто піде на перше побачення, а також контакт з незнайомцями може бути. Тобто познайомитися можна з кимось або розвіртуалити онлайн-знайомство. І, власне, побороти певний свій страх. Люди будуть вас провокувати на те, аби ви проходили певні етапи свого такого, знаєте, якби своєї зрілості і своєї боротьби з минулими комплексами та страхами. І багато у кого це буде відображатися на зовнішності. Хтось захоче змінити стиль, хтось захоче щось таке для себе вигадати зовні, хтось буде стартувати свій профіль в Інстаграмі, хтось буде будувати свій імідж, бренд, займатися стилем, зміною зовнішності. І для багатьох це може бути повернення змін в зовнішності, які ви вже робили раніше. А, і така ретроспектива, знову ж таки, нам потім протягне ефект аж на серпень місяць. Тобто буде це мати певне обговорення, буде мати певний ефект, ми будемо цим приваблювати, відштовхувати чи провокувати людей своїми змінами, які ми раніше вже робили. Але це як нова хвиля такого е, сприйняття е, ваших змін. Ну і що хочеться ще під, для цього тижня порекомендувати всім людям артистичних професій, все, що пов'язано з театром, з гармонізацією, з красою, це ваш тиждень. Б'юті-індустрія зараз це просто пік і прорив. Насправді дуже багато натхнення в цих сферах зараз з'являється і шансів розповсюдити свої знання, тому хто давно в б'юті-індустрії, але хотів навчати когось, стартуйте свої курси саме зараз, навчайте, беріть собі помічників саме зараз, ви дуже добре зможете передавати знання. А також е, складні випадки е, можуть приходити в плані людей, е, ну давайте на прикладі перукарського мистецтва подивимося, може прийти людина з запущеною якоюсь ситуацією з кольором волосся, і вам доведеться її як майстру виводити із складної ситуації. Також ви пропрацьовуєте свої страхи, комплекси, не знаєте, як це, чи вийде, чи ні, боретесь зі собою і підвищуєте ціну на цю послугу потім. Тобто, бачите, це такий тиждень, який провокує зростати, борючись зі своїми комплексами та страхами в сфері особливо краси, творчості і акторства. І крім того, дає такі, таку ретроспективу, що ви про це вже раніше думали, або переживали, або проживали навіть такий вже досвід. Але зараз ви виходите якби на новий рівень. І відгуки за цю роботу можете отримати всередині, а точніше біля чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року. Як, до речі, ваш липень завершується, напишіть, порівняйте свій прогноз, продивіться тут в ленті прогноз на липень, як він вас програвся, прокоментуйте, розкажіть свою історію, вона багатьом допомагає також аналізувати і персоналізувати загальні прогнози. За індивідуальними прогнозами пишіть особисто. Індивідуальний прогноз на серпень вже можна замовити, і виглядає він в форматі календаря по датам, які сильні і слабкі сторони, сектори, поради, застереження. Так простіше спланувати е, свій майбутній місяць, особливо, якщо на нього є великі надії, плани або щось таке дуже вагоме е, ви відзначаєте того місяця. Е, всім прекрасного жаркого серпня.
Чому я так зразу кажу про серпень? Тому що це такий переломний на зараз тиждень, хоча це прогноз на тиждень, так, але я вже вам зазираю трошки на серпень, тому що він буде теж ох, мати кульмінаційні події, і він для багатьох буде стартувати як новий етап взагалі в житті. І я думаю, що тих, кого це стосується, ви вже це відчуваєте. Напишіть в коментарях, дуже чекаю. Ставте лайк, зберігайте це відео, аби в кінці місяця передивитися і, так, знаєте, впустити астрологію в своє життя, проаналізувати, як програється у вас астрологічний прогноз. Всіх люблю, дякую.